Вау, з вами Ніта Пінбо, і сьогодні зі мною моя подружка і однокласниця Неля.
Привіт!
І сьогодні ми знімаємо CHALLENGE 7 секунд, так як мене його попросила зняти Ліза Ісак. І тому не зважайте на посторонні звуки, просто там моя сестричка грається. Типа, все нормально? І якщо я буду щось говорити, вона може мені відповідати, і тому не зважайте. Це просто вона допомагає нам знімати відео. Давайте почнемо. Першою мені задаватиме завдання Неля. Неля, починай.
Ти маєш за 7 секунд назвати 10 ютуберів.
Едварда Тева, Катя Клеп, Саша Спілберга, Іван Гай, Хеллоу Поллі, Мар'яна Ро, Любарська, Чижова, Катя Адушкіна, Нюта Пінбол.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 з половиною, 7.
10. За 7 секунд. За 7 секунд з половиною. Ну що ж, давайте тепер я Нелі загадаю своє бажання, завдання. І, Неля, ти маєш за 7 секунд назвати 5 українських поетів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість з половиною, шість з половиною, шість, сім.
Всеволод Нестайко, Іван Франко, Леся Українка, Леся Українка, Тарас Шевченко і Сковорода. Все.
З кого, да?
Сковорода.
А ти мене назвала?
І Аня.
Я також складаю вірші і твори, якщо ви не знали. Тепер Неля.
Хто такий Юлій Цезар? За 7 секунд.
Я маю це розказати за 7 секунд.
Ну, маєш сказати, хто він такий. За 7 секунд.
Добре. Гай Юлій Цезар – це римський імператор.
1, 2, 3. Все?
Так, це правда.
Ладно. Давайте.
Неля, ти маєш за 7 секунд вирізати сніжинку.
Капець.
Давай.
Нащо мені ножниці? Давай рахуй.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Я не знаю, що це таке. Чи це взагалі похоже на сніжинку?
Вийшло класно.
Вийшло якесь непонятне чудо.
Ну це насправді, бачите, схоже на ялиночки. Вийшло доволі добре, так? І давайте тепер я задам Нелі своє завдання. Вірніше, Неля задасть мені своє завдання.
Ти маєш за 10 секунд назвати 5 груп музичних. Музичних груп, коротше.
One Direction, Maroon 5, Fifth Harmony.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 з половиною, 7.
Факалікто. Ракамакафо. Я назвала 4. Я хотіла назвати Ракамакафо, але получилось Факалікто.
Ладно.
Короче, ви поняли. Тепер я Нелі мщусь своїм завданням, і я тобі загадую заплести мені косу. Давай, Неля. Заплітай.
О, Боже.
А я буду рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Боже, капець.
Ну що вийшло? Зав'язуй.
Нічого не вийшло. Вийшла якась какашка.
Тепер оціните.
О боже, вийшов якась непонятна штука.
Неля поганих слів не говори. Не можна.
Какашка це неправда.
Какашка — це погане слово.
Це какашка, то правда.
Коротше, оцініть Нелю перукаря.
Капець, це навіть на косу не похоже.
Давайте я продовжу знімати в такому вигляді відео. Мені подобається, чесно. Ня-ня-ня-ня-ня. Тепер Неля загадує мені своє завдання.
Ти маєш за 7 секунд назвати 5 столиць.
Київ, Мадрид, Лісабон, Москва, Мінськ.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Скільки я назвала?
5.
5, ура! Я виграла! Ну, словом, тепер я загадую Нелі своє завдання і Неля, назви 5 внутрішніх органів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Серце, кишки, нирки, легені, трубочки. Легені, нирки, все, коротше, я вже 5 назвала. 5.
Типа, ми вже дознімаємо. Велікці не подобається, що ми знімаємо відео, тому ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти. І якщо ви захочете, то напишіть в коментах, чи знімати мені ще якісь відео з Нелею. Чи якщо вам сподобалось відео, коротше, якщо вам сподобалось відео з Нелею, то поставте лайк. А якщо не сподобалось, то все одно поставте лайк, тому що інакше просто неможливо. Всім па-па-па-па!
Па-па!